Добрий день, любі мої. Я давно не виходила в ефір. Що сталося? Та такого нічого не сталося. Просто діти пішли жити окремо. Коли вони пішли жити окремо, мені чомусь нічого не хочеться робити, не хочеться їсти, варити. Ну, взагалі нічого. Якась апатія така страшна. Ну, менше з тим, вони приїжджають до мене, але дуже рідко. Ох. Сьогодні мають приїхати, і я вирішила зробити, зварити, спекти, смажити сирнички. Що нам для сирничків треба? Я взяла сир, але в мене тут є три види сиру. Тут є рікота і ще одна рікота, тільки другого гатунку, і звичайний наш творог. Я то все змішала, додала три жовтки і додам солі, трошки цукру і додам рисову муку. Як нема рисової муки, давайте звичайну пшеничну муку. Тільки не додавайте яйця цілком, давайте тільки жовтки, щоб вам вийшли добрі, гарні сирнички. І так, дивимося, що я роблю далі. Я додаю рисову муку і в рисову муку буду їх також мачати. Буду робити їх з рисовою мукою. А ви, як не маєте рисової муки, то робіть з пшеничної, нічого страшного нема. Сюди я даю трохи солі. Ще чуть-чуть і вистачить, попробуємо потім. І даємо цукру. О, більше тут нема. Помиємо. Окей. І замішуємо, розмішаємо.
І тепер даємо рисову муку. Скільки чого я давала, я потім поміряю і вам скажу, бо зараз я даю все на око. Отак. Скільки в мене тут є муки, то є. Пів кілограма є муки рисової. Скільки я дала, я вам скажу. Бо я тільки пачку відкрила, то я буду знати. Можна їх зблендерувати таким блендером. Але я люблю, коли я чую такі гульки сирні. Так що, хто як любить. Так, я пробую. Я пробую. Отак. Я ще додам рисової муки, але якщо ви робите без рікоти, то ви не додавайте рисової муки. Так, багато муки не додавайте. Окей. Думаю, що вистачить. Ще чуть-чуть посолю. Окей. І добре вимішую. Написали мені діти повідомлення, дали месаджо, що в суботу, здається, 13 числа, не знаю, коли то буде. Післязавтра, в суботу, вони йдуть на концерт, не на концерт, так, на концерт, бо приїжджає якийсь дуже фамозний американський оркестр з якимось фамозним американським диригентом. Питається, чи ми не хочемо йти. Я щось не дуже хочу йти.
Це все, що було, я хочу помити ту цукерничку, бо вона в мене, мені вона не подобається. Так, і починаю виробляти сирнички. Якби було більше нашого сиру, було б вони ще смачніші. Ну так, як сиру нашого багато у нас немає, тому що хлопці привозять його дуже трошечки. Робимо те, що маємо. І так я роблю сирнички. Як я роблю, зараз покажу. Беремо сир, макаємо в сирну муку, робимо такий сирничок. І кладемо сюди на дошку. Дошку посипали також сирною мукою. Нема сирної муки, є мука пшенична. Так що нема нічого дивного. Ваша трошки. Отак. О, скуда, вибачте, що я. Окей. Мачаємо в муку і кладемо сюди на дошку. Отак. Такі в нас сирнички виходять. Мачаємо в муку і так робимо зі всього сиру. Поставили сковороду, налили олії і кидаємо сюди сирничків. Ось ми їх наробили, правда, ще не всі, бо нема куди складати, ще лишилося трошки. Ми їх перевернули. Перевертаю я оцією штучкою. І ще лишилося одна. До перевертання. Окей.
І печемо в другу. Ось такі у нас сирнички утрималися. Смачні. Все йдуть для дітей. Зараз я ще зроблю оладків. Для оладків мені що треба? Мені треба яйце повністю. Яйце. Так, ми сюди влили яйце. Додаємо, я не знаю скільки. Що додаємо? Додаємо 400 грам, 400, там майже 500, 500 грам кефіру. Додаємо ще йогурту. Окей. Грецького йогурту білого. Я думаю, що вистачить. От такого йогурт б'янко. Окей. І додамо ще чуть-чуть води і додаємо муки. Окей. Окей. Розбиваємо. Візьмемо, розіб'ємо. Окей. Окей. Тут є тільки кефір, йогурт і яйце. Зараз даємо молока, ну не молока, даємо муки, звичайної білої, і солимо і цукруємо.
Звичайної білої муки. Я не знаю скільки, але я роблю то все на око. Потім вам, може, напишу. Я вам покажу, яке має бути тісто. Так, зараз солимо перше. Цукруємо. Таку жменьку солимо ще чуть-чуть і все. Я багато ніколи не солю. Окей. Угу. Цукруємо. Цукруємо. Цукру немає. Даємо 2 столові ложки цукру. Подивимося, чи ще треба буде. Поки 2 столові ложки цукру. Розбиваємо добре. Ще даємо муки. І ще даємо цукру. Окей. І ще даємо 2 столові ложки цукру. Неповних. Отак, бачите, яке воно таке. Вроді би тягнеться і вроді би не хоче. Я ще попробую.
Дуже кислий кефір. Спечете перші, подивитеся, що вам ще бракує. Це до викидання. І в самому кінці ми додаємо. І що ви думаєте, ми додаємо? Так, це до викидання. Окей. Ми додаємо. І в самому кінці ми додаємо соду. Ми додаємо соду. Можемо гасити, це у нас вітер. Можемо гасити столову ложку, чайну ложку. Окей, от скільки? Чайну ложку. Можемо гасити оцтом, можемо не гасити, але я завжди гашу. Я беру яблучний оцет і гашу. І тепер окей. У мене яблучний отакий оцет. І ще розмішую. Тепер трохи його лишаю, хай тісто відпочине. Ще попробую. Бачите, яке воно? Отаке. Я не чую цукру. І завжди я в самому кінці лию 1 столову ложку олії. Я думаю, що вистачить. Окей. І починаємо пекти. Окей. Це сюди.
Так, можна сюди накришити яблук, можна дати ожини, дати позичків, дати суничок. Все, що хочете, можете дати. Я не даю нічого. Хто хоче, потім собі може то зробити вручну.